Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик
Небесне, вічна блаженна пам'ять воїну, який ще, коли почалася війна, ця не двадцять другого лютого, а саме тоді, коли ця війна почалася, він вже був на сході і боронив наш з вами спокій. Нехай Господь нам дає сили перенести це горе, яке прийшло на нашу землю. Нехай дає нам силу його побачити, впустити в своє серце, дасть нам силу гарячої, справжньої молитви. Ти, такої молитви, яка має бути у кожного християнина. Е, хлопці, які зараз нас захищають, це дійсно приклад справжнього християнина. Вони віддають своє життя за кожного з нас. Немає більше від тієї любові, як хто душу покладе за друга свого. Вони віддають свою, своє життя, віддають свою душу за кожного з нас. Тож давайте будемо цінувати, цінувати справжнім своїм життям, справжньою своєю вірою, любов'ю, справжнім виконанням своїх обов'язків для того, щоб показати, що ми є гідні, гідні тих смертей, які сьогодні приносяться за кожного з нас. Нехай Господь дає нам сили справитися з цією всією бідою. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації!
Янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. І янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.